Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці, преподобні браття Венедикти і Дам'яни, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня подія, якої ми були свідками на цій Божественній літургії, є найзворушливішим повторенням і продовженням події Преображення Господнього. Ця подія, складення перших монаших обітів, є найкращою і найзмістовнішою проповіддю, яка може бути промовлена у це свято на честь Преображеного Господа. Двоє наших братів, яких Ісус покликав за собою, побачили Його у своєму житті таким, яким Його зазвичай не бачить людський земний зір. Цих двоє учнів Ісуса, яких Він і сьогодні кличе за собою на свою гору, переживають Його зараз так, як ніколи до цього часу. В їхньому житті Ісус став преображенням, тобто став їхнім життям, став сонцем кожного їхнього дня, став їхньою блискучою одежею, став сенсом усіх їхніх переживань і тим, задля якого вони сьогодні все покидають і навіть самих себе. В Євангелії ми чули, як Ісус узяв з собою трьох учнів і повів їх на високу гору, і там переобразився перед ними. Цих учнів Ісус покликав йти за Ним ще на початку своєї прилюдної діяльності, коли ті були звичайними працівниками. Вони покинули все і пішли за Христом, вважаючи Його Месією і своїм вчителем. Це був той час, коли Ісус з'явився серед людей, наче світло серед темряви, і почав проповідувати про те, що Царство Боже близько. І тоді поневолений римлянами його народ слухав ці слова і оживав надією на визволення.
З-під тодішньої окупації. Але Ісус намагався донести до людських сердець, що Він приносить інше царство, царство свободи від неволі внутрішньої, від неволі гріха, якою людина поневолена навіть тоді, коли живе в вільній батьківщині. Він намагався пояснити це своєму народові притчами, показати себе таким, яким він є. Але внутрішнє поневолення людини було набагато більше, ніж зовнішня неволя, в якій вони жили. І, на жаль, люди тоді більше хотіли звільнитися від зовнішньої неволі, а не від тієї, яка поневолювала їхнє серце. Тому одного разу ці учні Ісуса, яких Він покликав за собою, спитали Його: «Чому ти притчами говориш до народу?» А Він у відповідь сказав їм: «Тому, бо вам дано знати тайни Царства Небесного, а їм не дано. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І на них збувається пророцтво Ісаї, який каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі, каже Христос своїм учням, щасливі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». Чому Господь говорить так? Тому що ми так часто слухаємо Його Слово і не чуємо Його. Дивимось на Нього тут, у кивоті присутнього, і Його не бачимо. Він став для нас чимось Тому під час сьогоднішнього обряду нашим братам перед їхньою обітницею зверталася увага: ось Христос тут присутній перед вами. Отак, протягом усіх цих років, проведених з Ісусом, Його учні теж стали вважати Його в першу чергу земним царем, а себе тими, хто сидить по правиці і по лівиці Його царства. І ось Він бере з собою цих трьох учнів, тих, які, як виглядає, завжди були при ньому, і веде їх на гору. Обличчя його засяяло, наче сонце. Так описує євангелист це преображення Ісуса. Можемо собі лише уявити, яким було переживання цих учнів і їхній захват. Адже в Святому Письмі ми теж читаємо слова Господні, які Він сказав Мойсеєві: «Лиця мого не можна тобі бачити, бо людина не може бачити мене і жити, не може бачити мене і не померти». Тоді Господь наказав їм нікому не розказувати про це видіння, і вони носили його в своєму серці. Із Євангелія ми знаємо, що невдовзі ці самі учні побачать Ісуса сумним, повним тривоги у Гетсиманському саду. Побачать Його арештованим, зневаженим, засудженим і скривавленим. Дехто з них насмілиться піти за ним на іншу гору, на гору іншого преображення Господнього, на гору розп'яття, а потім на гору поховання. Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Так сказав Ісус учням на горі Тавор. Воскреслий Ісус – це третє преображення Господнє перед своїми учнями. Ми знаємо, що Він з'явився їм воскреслий і дозволив їм вкласти свої пальці в його рани, доторкнутися до його боку, який був проколений. І, мабуть, тоді Петро, Яків та Іван, вкладаючи свої пальці в рани Господні, згадали цей вигляд Ісуса, Мабуть, саме Його вони бачили тоді на горі Тавор вперше, і ось тепер вони Його знову зустріли, сонце свого життя, воскреслого. Сьогодні ця євангельська історія продовжується. Продовжується в сучасних учнях Ісуса. Він приходить серед нас і кличе за собою своїх нових учнів. Тому і сьогодні є ті, хто бачить Його преображеного, а не лише того, кого ми хочемо мати як визволителя з наших земних бід і потреб. Однак перед цими новими учнями, перед цими братами ще попереду лежить вузька дорога, яка лежала і перед першими учнями, дорога, якою продовжує йти сьогодні Христос. Дорога до молитви з Ісусом у Гетсиманському саду, дорога зневіри і, можливо, зречення, як у Петра, дорога з Марією та Йоанном на гору Голготу і до гробу, де поховано Творця світу. Це дорога з Ісусом, обличчя якого завжди сяє, наче сонце, і хоч його світ може огортати похоронною плащаницею, однак одежа його завжди біла, наче світло. Тому і до наших братів, які сьогодні склали свою обітницю, скеровані слова Ісуса, які ми тут згадували: «Ваші очі щасливі, бо бачать, і ваші вуха щасливі, бо чують. Бачать мене, наче сонце, і в славі, і на суді, і на хресті, і в гробі, і тому щасливі, бо побачать мене теж у Воскресінні». І тому ми сьогодні чули теж відповідь наших братів на поклик Христовий. Обітую Господу Богу убожество, чистоту і послух. Іншими словами, обітую тобі, Ісусе, усе своє життя. Обітую, що буду йти за Тобою і жити з Тобою, і наслідувати Тебе у всьому, щоб, як казав апостол Павло, живу вже не я, а живе в мені Христос. Для багатьох така посвята і такий спосіб життя здаються чимось незрозумілим, деколи протиприроднім, І насправді монаший спосіб життя є надприродним, радикальним. Однак, згідно ідеалу святого Василія Великого, в чині якого ці брати склали свої обіти, монах – це досконалий християнин. Всі ми, і ченці, і миряни, чуємо голос Христовий, який каже: «Будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий». Бо ж хто такий християнин? Це той, хто є Христовий, той, життям якого є сам Христос. Саме тому перші християни радикально відрізнялися від усіх. Їхнє життя було наслідуванням Ісуса Христа, живим Євангелієм. Тому сьогоднішня подія є пригадуванням усім нам, що кожен з нас був охрещений, у Христа хрестився і у Христа одягнувся, прийняв Ісуса у своє життя і все своє життя віддав Йому. Тому ми всі посвятою свого хрещення повинні бути понад цим світом, повинні бути цілковито Христовими, повинні бути християнами. І якраз ці обіти, які сьогодні склали брати, вони є радикальною відновою святого хрещення і хресних обітниць. Апостол Іоанн писав до перших християн: «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця, бо все, що у світі, не від Отця. А світ проминає і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки». Любі, пише апостол Іоанн, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо Його. Ці слова радикально відрізняють християн від людей світу, і вони не стосуються лише монахів. Однак сьогодні монахи роблять Слова правилом свого життя, щоб і сьогодні в радикальний спосіб звучала євангельська проповідь Ісуса про те, що справжнім і єдиним непроминаючим життям кожної людини є Бог, а не світ. Так, монашого свято і та, яка відбулася сьогодні, це наче проповідь Ісуса. Монах – це уособлення живого Христа і Його Євангелія сьогодні. А монаший ідеал, ідеал життя монаха – це знак того, що Господь і сьогодні є живий і присутній між нами. І хоч Він тут скритий між нами на престолі, під видом хліба і вина, наче скромне людське тіло, але під цими видами є тут між нами, як описував апостол Павло, небо, те, чого око не бачило, вухо не чуло і розум людський не міг збагнути. Сьогодні це небо бачать наші брати не так, як, можливо, бачимо ми. Вони бачать його поглядом тих учнів, які пережили преображення Господнє, бачать обличчя Ісуса, наче сонце, і це є сенсом їхнього життя. Нехай це обличчя Христове ніколи не зникає у них перед очима. Молімося сьогодні за це. Молімося сьогодні за них. Молімося сьогодні за нас, щоб і наша віра відкривала наші очі на бачення Ісуса сьогодні у цьому страждаючому і зраненому війною світі. Молімося і за тих, хто сьогодні і зараз, у цей момент, бачить смерть, рани і жахіття війни, за тих, хто в полоні і хто зазнає насильства, хто зневіряється і втрачає довіру до Бога. Молімося за тих, хто віддав своє життя і пропав безвісти. Нехай наші переживання тут сьогодні ще більше поєднують нас з переживанням тих, хто, як і Христос, сьогодні далі страждає і потребує нашого супроводу, нашої молитви, наче тої хустини, якою витирали скривавлене Обличчя Ісуса. Молімося за тебе, щоб усі ми невдовзі побачили сяюче обличчя Воскреслого Ісуса, яким Він знищить усе зло на нашій землі і принесе нам довгоочікуваний мир. Пресвята Діва Марія, Мати Ісуса і Мати всіх християн, Ти завжди супроводжувала разом з Христом і Його перших учнів, перших християн. Сьогодні Ти присутня між нами і на цій посвяті, яку склали Твоєму Синові наші співбрати і Його нові учні. Будучи свідками їхніх обітів, ми посвячуємо сьогодні їх Твоїй материнській опіці і Твоєму проводу, бо лише з Тобою ми можемо сміливо йти за Твоїм Сином Його вузькою стежкою, що веде до життя вічного і до Божого Царства. Нехай Твоє вірне материнське серце огортає їх любов'ю і турботою завжди, особливо на горі Голготі, на якій їм доведеться з Тобою опинитись. Нехай від Тебе вони вчаться любити Ісуса та любити Його Слово і ним щодня жити. Нехай від Тебе вони вчаться довіряти Ісусові навіть тоді, коли світ сповнений смерті. Нехай постійною школою їхнього чернечого життя буде завжди найперше Твій приклад і Твоя посвята Ісусові у всьому. Нехай з Тобою, через Твою опіку і завдяки Твоїм молитвам, всі ми удостоїмось побачити воскреслий сяючий погляд Ісуса на суді, який запросить нас усіх у Його божественне життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!